Як відомо, на боклерських фестивалях на Ринковій площі можна скуштувати багато різних смаколиків, як от медовий круасан. Але одного разу на святкування свята Белетейну готував відомий кулінар Реджинальд де Фрезьє. І за щасливої нагоди можна було скуштувати його відомий полуничний десерт. А ми з вами маємо нагоду його приготувати. Отже, для цього нам потрібно буде приготувати лимонний бісквіт. Для цього візьміть 3 яйця, відділіть білки від жовтків. Жовтки поки відставте, а білки взбийте, поступово додаючи 110 грам цукру до стійких піків. Ось так вони повинні взбитись, щоб не спадати з вінчиків, і я зазвичай люблю перевіряти, чи добре взбились білки, перевернувши миску. Якщо білки не впали, значить взбились добре. Після цього додаємо поступово 3 жовтка і ще взбиваємо, буквально кілька хвилин. До речі, на взбивання білків у мене пішло приблизно 5 хвилин. А після того, як я додала жовтки, буквально хвилинки 2-3. Після цього додаємо цедру одного лимона. Також вичавлюємо цей же ж лимон, для того, щоб можна було в тісто додати сік з цього лимона. У вас має вийти приблизно 50 мл соку. Ви дивіться плюс-мінус, тому що це залежить від величини лимону, але бажано не додавати більше, щоб бісквіт не був занадто кислим. Лимонний сік вводимо до білків жовтками теж поступово, потрошки взбиваючи, буквально протягом одної хвилинки швиденько вводимо, але обов'язково перебивати блендером в цей час. Розтоплюємо 20 грам вершкового масла, наприклад, у мікрохвильовці, і додаємо до тіста. Після цього 110 грам борошна просіюємо і додаємо до білків жовтками. І акуратненько лопаткою все це перемішуємо. Це треба зробити дуже повільно і акуратно для того, щоб в нас потім тісто дуже гарно піднялося і бісквіт був великий і пухкенький. У мене форма 22 см роз'ємна. Я застеляю дно пергаментом і лишній пергамент обрізаю, щоб він не заважав у духовці. І також форму змащую буквально кількома грамами вершкового масла, для того, щоб потім бісквіт міг гарно відстати від стіночок і його можна було добре вийняти із форми.
Тісто розрівнюємо лопаточкою і ставимо у духовку випікати приблизно на 35-40 хвилин при 180 градусів. У мене пішло приблизно 40 хвилин, але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. А поки бісквіт випікається, ми можемо зайнятися кремом. Для цього візьміть 400 г сметани, 140 г вершків і взбивайте все це блендером, поступово додаючи 100 г цукрової пудри. Ось тут можете додати трішки менше або трішки більше, в залежності від того, наскільки солодкий ви хочете крем. Бо оскільки додається ще 20 грамів ванільного цукру, то може бути для когось засолодке. Також візьміть 400 г полуниці, добре її промийте і частину полуниці розріжте просто навпіл, для того, щоб можна було гарно оздобити наш рецепт. А іншу полуницю довільно поріжте, я, наприклад, розрізала кубиками. Коли бісквіт приготувався, можна перевірити його готовність, наприклад, дерев'яною зубочисткою. Потрібно, щоб на ній не лишалося ніякого тіста. І вона виходила суха. Обов'язково після того, як бісквіт спечеться, лишіть його хоча б на хвилиночок 5-10, щоб він остив і відстав від форми. Після того можна буде вирізати з нього шматочки або, наприклад, як я вирізала кружальця під форму, для того, щоб гарно можна було викласти шарами цей десерт. Звичайно, можна порізати просто бісквіт на невеличкі шматочки, якщо ви будете використовувати якусь інакшу форму. А ще розкажу вам маленький лайфхак. Якщо готувати бісквіт ой як не хочеться, а з'їсти ніжний смачненький десертик ще як хочеться, можна замість бісквіту купити будь-яке бісквітне печиво. І навіть замість полуниці взяти будь-які ягоди – малину, чорницю, лохину, персики, абрикоси та хоч сливи. Сметанковий крем все одно просочить бісквітне печиво і буде дуже смачно. Але якщо ж ви все-таки готуєте свій бісквіт, то я, наприклад, можете зібрати десерт по цьому прикладу, як збирала я. Спочатку одну чайну ложечку крему, потім частинку бісквіта, потім знов трішки крему і викладаємо гарненько полуницю по колу. Потім в серединку додаємо нарізану полуницю і ще декілька ложечок крему. Потім накриваємо це все другою частинкою бісквіту і зверху теж додаємо ще 2-3 ложечки чайної крему для того, щоб він пропитав краще бісквіт. Зверху я прикрашаю просто крихтами бісквіту і повторюю це все з іншими формочками. У мене з цих всіх інгредієнтів виходить 4 таких десерти. Це все потрібно поставити в холодильник на хоча б декілька годин, а ще краще на ніч, і десерт після цього виходить ну дуже смачним. Бісквіт гарно пропитується сметанковим кремом і стає ну дуже ніжним. Та що там говорити, потрібно пробувати. Тому дуже рекомендую вам приготувати цей десерт і скуштувати самим. Смачного!